Під час робочої зустрічі Ансгара Ашфалька, радника Посольства Німеччини в Україні, та Олени Адамович, заступника голови обласної державної адміністрації, обговорили перспективи економічної співпраці, продовольства та сільського господарства, а також проблеми захисту споживачів. Олена Адамович зауважила, міжнародні зв'язки між нашими державами налагоджені давно, але хотілося, щоб ця зустріч дала поштовх до активізації співпраці.
Німецька сторона для нас дуже важливий партнер і, можна сказати, вже традиційний партнер, тому що на території області реалізується декілька інвестиційних проєктів, чисто німецьких або спільно з німецькою стороною, і вони є досить успішними.
Під час перебування в області пан Ашфальк відвідав Сорочинський ярмарок. І хоч за відсутністю часу побачити вдалося небагато, він зазначив, захід справив на нього позитивне враження, адже організований на високому рівні. Також радник висловив сподівання на подальшу співпрацю.
And to know something about the region, to get an impression, to
Так як це наша перша зустріч, і це мій перший візит до Полтави, це зустріч ввічливості. Ми набираємо інформацію про подальшу кооперацію. Я побачив небагато, тому що це короткий візит. Але те, що я бачив, справило на мене гарне враження. І я можу сказати, що подальша співпраця буде, і вона буде успішною.
gave me were very interesting, and I guess it's the basis.
Також з офіційним візитом до Полтави завітали представники Великотирнівської області Республіки Болгарія. За часів Радянського Союзу Полтавщина підтримувала зв'язки із Болгарією, але після здобуття Україною незалежності їх на деякий час втратили. Нині відроджують. У ході зустрічі підписали угоду про торгово-економічне, науково-технічне і культурне співробітництво між адміністрацією Великотирнівської і Полтавської областей, зауважив Іван Момот.
Щоб можна було, ну, вкладати фінансові ресурси там і, ну, скажімо, тих артистам чи митцям, чи оплатити там відрядження і так далі.
Угода передбачає і співпрацю у сфері туризму. Туристичний бізнес у Великотирново, наголосив Георгій Рачов, дуже розвинений. Він головне джерело наповнення державної казни.
Это споразумение, которое мы, мы сейчас подписали, это первый этап. Второй этап – это споразумение, которое надо подписать отдельные градове в Великотырновская область и область Полтава.
Після підписання документу про співпрацю іноземні гості планують мандрівку Полтавщиною.